Доброго всім дня! Хочу показати, як в'язати резинку гачком. Резинка не з тієї опери, коли, а ну-ка вгадайте, як зв'язано спицями чи гачком. Тут чітко видно, що це гачок. Резинка зв'язана рельєфними стовпчиками з накидами. Ці стовпчики лицьові виворітні, або ще їх називають випуклі вогнуті, і вони будуть чередуватись. Ось у мене два джемпера, зв'язані гачком, відповідна резиночка зв'язана гачком. Дуже акуратно, класно. До речі, кого цікавить, це пряжа Alize Diva. Цим джемперам років 5 і їм немає зносу. Колір, як бачите, не міняється. Так що рекомендую як бюджетний варіант. Так, ось можете подивитися ближче. Я ще зв'язала ось такий зразок, це 100% хлопок. Я планую в'язати літній джемпер, тому кого цікавить, приєднуйтесь, зв'яжемо. Так, будемо в'язати від початку. Набираємо повітряні петлі. Я багато набирати не буду. Значить, тут у нас будуть на початку 3 петельки підйому. Тепер пров'язуємо стовпчик з накидом, четверту петлю від початку. І пров'язуємо стовпчики з накидом до кінця ряду. Робимо накид, знаходимо петельку внизу, протягуємо ниточку, стовпчик і пров'язуємо ці дві петельки разом.
Тепер робимо 3 петельки підйому, розвертаємо в'язання. Так, пров'язуємо перший лицьовий стовпчик. Ось ніжка, заводимо гачок під цю ніжку, витягуємо ниточку, тоді пров'язуємо ось ці дві ниточки, утворилась петелька, і дві петельки пров'язуємо разом. Це у нас лицьовий рельєфний стовпчик. Тепер виворітній. Виворітній ми будемо заводити гачок ось таким чином. Так, угу. Наче іззаду. Тепер на лицьовій стороні, слідуючий на виворітній стороні. І так чергуємо. Так, і тепер у нас останній стовпчик. Я не знаю, чи це є злочином, але я не шукаю якусь там петельку третю підйому від початку чи четверту петельку. Я просто роблю накид, зачіплююся ось так за останній стовпчик. Це наш навіть не стовпчик, це петлі підйому. І пров'язую стовпчик з накидом. Ось так. Петельки підйому, розвертаюся. Тепер дивимося, якщо у нас ідуть після петель підйому йдуть виворітні стовпчики рельєфні, значить ми їх і пров'язуємо. Тепер тут у нас все йде по малюнку.
Так, ось лицьовий стовпчик. Продовжуємо наш малюнок просто. Так, предостанній стовпчик виворітній і останній крок — це ми з'єднуємося з петлями підйому. Ось так. Бачите, край рівний. І так далі продовжуємо. Тут у нас вже йде лицьовий стовпчик після петель підйому, ми його так і продовжуємо, слідуючий виворітній. Бачите, вже дов'яжемо цей рядочок. Так, і останні петлі підйому. Ось так просто зачепилася і все. Я не шукаю там, в яку петельку мені вести гачок. Ось. І так в'яжемо на потрібну висоту. Все, дякую за увагу.